Ящики для перевезення птиці та інших тварин. Чудово застосовуються для перевезення молодняка птиці та дорослої птиці. Ось так виглядає в транспортувальному вигляді. Ось так складено. Місце займає мінімально. Ось такий вигляд має, так відправляється. Ось так вже виглядає в складеному вигляді. Є дверцята, які фіксуються, відкриваються. Ось знизу йде комірки 8 на 8, що підходить як для добової птиці, так і для дорослої птиці. Висота 31,5 см, що дозволяє перевозити дорослої птиці. Нас також купували для перевезення кролів, нутрій. Чудова міцна клітка турецького виробника. Більш детально на сайті.